Художник Володимир Півень більше 6 місяців живе у Хмельницькому. Разом із сім'єю він мусив покинути рідну Дружківку, що на Донеччині. Вже у нашому місті організував роботу студії «Малювання як арт-терапія».
Приходять підлітки в основному, це у нас, приходять в студію, там ми робимо. Арт-терапія, вона для всіх, і для місцевих, і для переселенців. Чому? Тому що війна всім нерви псує. Настрій у підлітків такий бойовий. От, одна каже, а можна я карикатуру на Путіна зроблю? От, їй 12 років. Дуже бойові, дуже такі патріотично налаштовані підлітки, і тому я щасливий, що маю таких учнів.
Нині твори вихованців студії представлені на виставці «І словом, і пензлем про ЗСУ». Картини розмістили у стінах Центральної публічної бібліотеки. Учасники студії пишуть про те, що відчувають. Тут віра в перемогу, надія на мир і бажання помститись ворогу.
Тут автор просто, знаєте, тобто у мене є наснага, у мене є сила, у мене є сильні руки, які втримають труп ворога мого. Так? От, тобто така впевненість, що ми переможемо. Є і інші, звичайно, от, скажімо, на вірші Галини Корицької. От, тут зображений орел, але захисного кольору він такого. Відомо, що орел – це дуже така смілива птаха, яка буде захищати від будь-яких хижаків, вона може вступити в бій і перемогти.
Кожну картину супроводжують цитати авторів Хмельницького осередку Конгресу літераторів України.
В москалів є брудна лайка, мутна брага, балалайка, у якої три струни, бо ординців то сини. І от можна подивитися, оцей москаль іде. Більш того, воно не тільки брага, не тільки матюки там, не тільки балалайка, а ще і оцей чувал такого краденого, бо вони ще й крадії.
Тут представлено близько 10 авторів з нашого обласного осередку Конгресу літераторів. Основна тема – це боротьба з російськими загарбниками. Є, скажімо так, більш м'яко написано, а є досить так, знаєте, по-войовничому.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.